Люди, які втратили свій дім унаслідок повеней у Нью-Делі, змушені тулитися на узбіччях доріг. Ось один із таких імпровізованих таборів.
У нас проблеми. Поруч немає туалетів, ходити доводиться далеко. Немає наметів і наші речі мокнуть під дощем. Ми фермери, але весь наш урожай загинув від повені.
Цього сезону у Делі випало вже майже вдвічі більше дощів, ніж зазвичай. Минулого тижня рівень річки Ямуна досяг сорокап'ятирічного максимуму. Перед цим столицю Індії накрила велика злива. Тисячі людей були змушені евакуюватися.
У нас різні проблеми. Немає води, бо цистерни сюди не приїжджають, а коли ми намагаємося їх зупинити, вони не зупиняються. Ми не маємо жодних зручностей. Влада нам не допомагає.
На тих, чий дім уцілів, тепер чекає велике прибирання.
बारह फुट पानी था।
У нашому будинку було три з половиною метри води, знищено весь поверх.
А в північно-східному штаті Ассам вийшла з берегів річка Брахмапутра. Затоплено села та сільськогосподарські поля. Тисячі людей змушені рятуватися на пагорбах.
खाने में भी बहुत मुश्किल होता है।
Важко дістати їжу, дороги до магазинів затоплено, урожай теж під водою, тож у людей проблеми.
मार्केट जाएगा तो अभी पूरा रोड में पानी है, उनको जाने में भी मुश्किल होता है।
Останніми роками штат Ассам щороку повідомляє про повені. Одна з причин – ерозія берегів Брахмапутри. Через це річка не може утримувати воду у своєму руслі. Великі повені також вразили штат Гімачал-Прадеш. Там за останні три тижні загинуло вже щонайменше вісімдесят вісім людей.